Зараз хочу зачепити тему стосунків партнерських, подружніх, побутових. Чомусь багато жінок і дівчат щиро вважають, дійсно вважають, що їх обов'язок прибиратися за чоловіками. Ну, ось жила вона собі така молода, щаслива, безтурботна. Все було в неї класно. Тут вона закохалася, вирішила одружитися. І що її чекає? Її чекають шкарпетки, розкидані по всій квартирі чи кімнаті, її чекають там унітази не опущені, заляпані, її чекають посуд немитий, там, ну, борщі то зрозуміло, вона має готувати. От, але оці прибирання, він щось там кинув десь, не поклав на місце, і вона ходить за ним і постійно заносить за ним. Дівчата, от моє питання до вас. Чому ви дійсно вважаєте, що ви маєте це робити? Дійсно маєте?